Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Дуже багато запитань у коментарях є з приводу того, де я купую огірок Сатіна. Як знайти оригінальне насіння цього гібриду. Ну, я зараз вам розкажу коротенько, де саме я беру насіння цього гібриду, де я його купую і скільки він коштує. Ось, подивіться, у мене є Сатіна еф один, ось така пачка. Потім у мене є огірок Сатіна, ось отак. Було розфасовано, ну нема огірка, я ж вже посадила. І залишилось, я не знайшла самого кульочка, але ось таке професійне насіння, ось у таких пакетиках. Отже, дивіться, огірок Сатіна еф один. Це всі, всі пакетики я купувала у нас у магазині. Значить, оце Сатіна еф один – це підробка, тому що я посіяла декілька зернят, і там вийшло, що це гібрид, це партенокарпічний гібрид, і там не повинно не бути ніяких е, пустоцвіту ніякого. Але саме з цього насіння посіяного дуже багато на стеблах пустоцвіту. Тобто це підробка, це не справжня сатіна. Огірок Сатіна ось отакий я купувала двадцять вісім гривень, десять штук. У нас у магазині ось отак розфасовують. десять насінин, на магазин називається Дім Садгород. Е, значить, десять штук, двадцять вісім гривень. Це дійсно справжній огірок Сатіна, оригінал. Справа в тому, що в цьому магазині фермер для себе купує насіння різне, і він продає також нам, ну, швидше за все, що він купує великими партіями, великими пачками, а потім вони фасують і ось отак вставляють етикетки і продають. Цей огірок дійсно, він справжній, це оригінал, тому що я бачу по огірку. Огірок не має партенокарпічний, немає ніяких пустоцвітів, це перше. Шкірочка огірка тонка, форма і колір так само, як у справжнього сатіна. І так само ось такі пакетики, тільки без оцієї вкладиші мені продала представник нашого консервного заводу, але коштувало там десять насінин, коштувала одна насінина гривня сімдесят. Вони теж отак розпаковують отакі зі-пакети, але не вставляють оцих, оцих бірочок. Тому я так і купувала. Ми тут усі купували. Ну, там багато вони продають різних огірків, і Бьорн, і Ліст, і Сатіна. Там ще багато нас було. Ну, я брала Сатіну.
Ще у нашому магазині я брала огірок Сатіна ось у такій упаковці, професійне насіння. Це теж оригінал. До речі, я беру не тільки сатіну, я брала і капусту, ранньо стиглу, пізньо стиглу. Саме у таких упаковках жодного разу мені не було, не було підробок. І огірок Шакті я теж брала в такій упаковці. Ну, на жаль, не збереглося у мене зараз упаковки, але я вам ось показую, у мене було відео, я розповідала перше відео про огірки, що я саме у такій упаковці беру огірок. Якщо я купую не представники, бо там вони продають поштучно, а тут десять штук. Ось якщо ви, наприклад, знайдете отаку упаковку огірка, то це буде оригінал. Ви можете навіть не сумніватися. Одне єдине, що було у мене один раз, замість десяти там поклали дев'ять насінин. Але вони були оброблені, це був дійсно оригінал. Тому, тому як кого цікавить саме Сатіна еф один, то ця упаковка годиться. Але у такій упаковці огірки вони трохи дорожчі, тому що якщо, наприклад, розфасовані, то там у цьому магазині, у нашому у фермерському, то двадцять вісім гривень десять штук, то тут було тридцять дві гривні десять штук. Ось отак я заплатила. Тому, друзі, якщо вас цікавить огірок Сатіна, то, звичайно, шукайте, питайте. Я думаю, у великих насінневих магазинах він буде, так само, як і Шакті, так само, як і Бьорн. Ну, принаймні, якщо ви побачите в якомусь інтернет-магазині от саме таку упаковку професійне насіння, то можна сміливо брати. Ну, принаймні, я бачила в Епіцентрі, я бачила на Розетці, це інтернет-магазини. Ось я думаю, що я дала відповідь на ваші запитання, де можна купити оригінальне насіння. У нас ми можемо купити ось так, у нас немає з цим ніяких проблем. Дякую за перегляд, дякую за те, що мене вислухали. На все добре, всім миру, до побачення.